Привіт, дорогоцінні.
Привіт, друзі.
Дивіться, який гарний букетик мені подарував мій коханий чоловік. Ах. Ем, хочу поділитися з вами такими думками, да, е, сьогоднішнім откровенням, да, що віра це е, віра нам дана для того, щоб ми пізнавали Бога. Ось це пізнання Бога кожен день. І дуже важливо нам е, вірити так, як е, дійсно е, потрібно, так, так як це говорить Біблія. Тобто ми маємо пізнавати Бога, ми маємо занурюватися в Слово Боже. Тобто віра – це не щось таке абстрактне.
Так.
Правильно? Ось. І е, дуже важливо нам е, працювати над смиренням. А смирятися нам в чому потрібно? Смирятися нам потрібно в тому, щоб, ем, щоб бути в церкві, щоб слухати Божих людей, слухати пастора, щоб служити. У всіх речах потрібно нам постійно смирятися. Якщо ми будемо смирятися, якщо в нас буде віра, е, буде постійне пізнання Бога, так, то ми будемо зростати, ми будемо йти до досконалості.
Так, тобто є момент смирення, і для того, щоб отримати Божу благодать, щоб Бог в нашому житті діяв, нам треба смирення. І смирення потрібно перед Божим Словом і Божими людьми. Ось і треба розуміти, що Дух Святий діє через Божих людей, і Дух Святий е, через Слово діє. Тобто Божі люди приносять Слово. Ось. І тому, якщо в нашому житті немає смирення перед Божими людьми, то тоді немає основи для того, щоб Дух Святий діяв. Ми просто блокуємо дію Духа Святого в нашому житті. Ось благодать дорівнює смирення.
Так, тому ми вас всіх благословляємо, бажаємо всім гарного дня.
Так.
Будуть питання, пишіть.
Обов'язково.
Благословінь.
До побачення.